Привіт! Ласкаво просимо до мультик з Лунтікозлом. З вами я, Лунтікозел, Рональд Ха і Віталій. Віталій, ви порозуміли, що таке красива жінка? Ні, не красива жінка, а чоловік хороший. Як чоловік хороший? Ти не пам'ятаєш? Менше коли представляв манзу тебе так менше такі. Менше таке переставляли. Ніколи не заважай. Ти вже нічого не положив мів? Сиємі пужик туба. Віталій, ам мі. Луті козел. Та ж мати за що плакать. Подивись на ці зубки. Ні, я не хочу. Подивись, бистро. М. Ай, кров'ю скаріє. Досить кричать. Віталій, я сказала, будеш кричать на цей. Слухай, а розкажи мені, будь ласка. Ну, ніколи ж там. Я ніколи не розповідав. Про нікого я тебе розповідав, Рональд Трамп. Я Луті Козел, я не Рональд Трамп. У-у-у. Так, Рональд Трамп. Я сказала, ніколи не заважай. А, але не я. Я люблю Володимира Зеленського. Кстати, скоро день народження президента України. Який ще президент України? Е, народний депутат України. Петро Порошенко виповниться шістдесят років. Да, скоро день народження прем'єр-міністр України Петро Порошенко. Скільки виповниться Петро Порошенко? шістдесят років, Рональд Трамп. Президент заявив Володимир Зеленський. А-а-а! Ой, таким був мультик з Лунтікозлом. З вами є Віталій, Рональд Трамп і Лунтікозел. Побачимось за тиждень!
Хто грабує грошей всього? Дивись там новини на каналі I C T V.